Криївка дяді Кості – так лагідно називають айдарівці оселю одного із волонтерів у місті Щастя. Будинок Костянтина завжди відкритий для солдатів, де добровольці і військові можуть смачно поїсти, випрати речі, помитися та відпочити від усіх негараздів війни.
На кухні смачні домашні страви, гарячий чай і печиво. У спальній кімнаті втомлений солдат, який відсипається після добового чергування. Так виглядає криївка дяді Кості у місті Щастя. Свою оселю Костянтин вже давно перетворив на штаб допомоги українській армії. У кожній кімнаті цигарки, ліки, теплий одяг, а комори заповнені гуманітарною допомогою.
Хлопцы заболевают, гриппуют, простудное заболевание, вот это вот всевозможные чаи.
Я захворів, досить таки був висока температура і так далі. І в той час і в лікарні не було можливості полікуватися, тому що в той період дуже обстрілювалося і цей. І дядя Костя запросив, забрав мене до себе, надали мені таку медичну допомогу, там чаї, оце все. І за допомогою цього я зміг дуже скоренько виздоровіти і повернутися на передову.
Допомагати активістам Костянтин почав ще з Майдану. Потім окупація Криму і війна на Луганщині, яка не оминула і рідне місто чоловіка.
Когда наши братья пришли к нам с автоматами в руках, вот, тогда я твердо решил, что, значит, или мы выигрываем, или мы с Родиной, и Родина с нами, и надо побеждать. Если мы эту войну не выиграем, то, как всегда, выиграют нас.
Коли Щастя було зайнято сепаратистами, Костянтин продовжував допомагати армії підпільно. Возив мішки для укріплення позицій, теплий одяг та їжу через ворожі блокпости. Його розшукували, погрожували вбити разом з родиною, проте волонтер не зупинявся.
И угрожали, и смотрели косо на меня. И тогда как раз уже было взято эс бэ у, когда и оружие было роздано, и все. Вот. И просто-напросто уже была, была опасность. Было и такое, что о, все, сейчас уже наши придут. Ну, наши это в плане сепаратисты, будем жечь, будем резать.
Волонтери з інших міст також допомагають Костянтину. Вони пересилають допомогу на його адресу, а Костянтин же розвозить усе по блокпостах. Проте найбільша підтримка для Костянтина – дружина і син. Усі негаразди війни вони пережили разом.
Но он здесь полностью занимался оборудованием, там, когда первые посты наши появлялись, и там кусок дрота, который лежал у него в гараже, он отдавал. И как, что нужно было какие-то там гвоздики, что-то покупать, он покупал.
Тікати з рідної землі Костянтин не збирається і налаштований займатися волонтерством за будь-яких умов.
Слава Украине!
Олекса Кулак, ТVi.